Доброго дня, вітаю вас, всіх аграріїв, всіх. Прийшла зима нарешті на Україну. Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого, двадцять п'ятий рік. І ось одинадцятого лютого у нас було мінус десять на голу землю. Хто спостерігає, я виставляв. Це дуже було погано. дванадцятого лютого, здається, дванадцятого чи тринадцятого лютого у нас було плюс п'ять. Дуже різкі перепади, таке потепління, прямо, прямо тепло було. І сьогодні, п'ятнадцяте лютого, у нас прийшла зима. Ну, слава Богу, що прийшло із похолодання разом із снігом. Зараз ми на сусідське поле тут в себе глянемо. Ну що, озимки покрило. Покрило дуже добре. Що я вам скажу, що ми маємо під низом. Ось така краса білосніжна. А під низом ми маємо ось таке болото. Там болото. Тобто волога, земля в нас не мерзла, все в нас що розтане, дуже добре впитається, накопичиться в землі. І маємо надію, буде все добре. Трошки дме дуже сильний вітер. Саме час, хто не встиг, розкидати зараз добриво. Я думаю, ось воно не береться, воно дуже добре. Дійсно, будуть колії, але, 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 лови момент. Є така пісня «Лови момент». Тож тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що він може робити найкраще, щоб нікому не нашкодити. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати і жити на цій землі. Тримаємось, буде все добре.